Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама намалюй. І сьогодні в нас нова цікава тема уроку. Мені дуже подобається ця палітра, тому я вирішила для вас записати ще один урок з цією палітрою. Будемо малювати ми дівчинку, яка буде тримати в ручках своїх маленького єдинорожку. Одразу попереджую, що це буде дуже просте малювання і вийде в кожного з вас. Тому підготуйте, будь ласка, кольорові олівці, альбом, олівець, резиночку, точилочку. На випадок, якщо зламається олівець, щоб ви не шукали її. Приготуйте все. А я поки що нагадаю вам, щоб ви перевірили, чи були ви підписані на мій канал. Це дуже важливо, це допомагає його просуванню. І ще більше діточок може долучитися до нашого з вами веселого малювання. Коментуйте, надсилайте мені ваші малюнки, під кожним відео є посилання на мій інстаграм. А також завжди рада бачити вас у спонсорах каналу. Це дає вам доступ до ексклюзивних відео, а коштує лише 150 гривень на місяць. Тому, будь ласка, натискайте спонсорувати та малюйте ще більше разом зі мною. А ми поїхали! Отже, наша дівчинка, як її намалювати? Розташуйте аркуш паперу ось так горизонтально. Дівчинка буде стояти у нас ось тут по центру. Почнемо малювання з голови. Намалюйте ось таку дугу. Це обличчя нашої дівчинки. Трохи вище, ось тут ми одразу намалюємо її зачіску. Дивіться, вона буде йти ось так. І в цей бік ось так. Поки що так залишимо. Тепер у нас ось тут закінчилося обличчя, тому ми намалюємо їй чуба. Оп, оп, оп. Ось так. Одразу намалюємо оченята, в неї заплющений від задоволення ротик і щічки. Вже вимальовується, бачите? На волосі в неї намалюємо такі серця, нехай це будуть якісь її прикраси. Далі, дивіться, далі в нас буде йти сукня її та ніжки, але не дуже натискайте тут, де сукня, бо тут буде в нас ще єдиноріжка. Дивіться, малюємо ось цю частину сукні. Так. І одразу намалюємо її ніжки. Чобітки та шкарпеточки, чобітки та шкарпеточки. А ось тут нам треба намалювати ось таку форму.
Бачите, тут ми трошечки залізли, треба це забрати. Зараз ви зрозумієте, що я маю на увазі. Це наш маленький єдиноріг. Це ріг, це вушка, це його волосячко, це хвостик трикольоровий, оченята, ротик, ніжки. І ось тут вона тримає його ручками. З цього боку в неї ручка. І з цього боку в неї буде ось так іти рукав. І ось тут її ручка, вона його тримає. Тепер нам треба домалювати сукню. Ось так, щоб в нас вийшла повноцінна картинка, як дівчинка тримає цього єдинорожку. Вії, хто хоче, може додати єдинорожку і дівчинці, щічки. Якщо ще щось хочеться додати, будь ласка, робіть це. Якщо ні, то можемо переходити до розфарбовування. Вона в нас достатньо мила та проста у виконанні. Тому, будь ласка, приготуйте кольорові олівці і будемо починати. Пропоную сукню зробити їй блакитну, а волосечко зробимо їй рожеве. Рожевими яскраво зробимо щічки. Ось такими жовтенькими трошечки пройдемося по обличчю. Ручки. Яскраво рожевими зробимо взуття. Волосся зробимо ось таким рожевим.
Дівчатка, хто малює зараз зі мною, скажіть, чи мріяли ви коли-небудь про рожеве волосся? Може, навіть хтось фарбував вже тимчасовою безпечною фарбою. Я часто бачу, як маленькі дівчатка мають якісь прядочки рожеві. Вже, бачите, в мене він тупенький став, треба загострити олівчик. Завжди слідкуйте за станом ваших кольорових олівців. Після малювання їх загострюйте та зберігайте обов'язково їх в кейсі або в пеналі, щоб вони у вас не валялися, щоб вони не падали у вас на підлогу, намагайтеся за ними слідкувати. Бо кольорові олівці, вони дуже крихкі, і якщо вони будуть частенько у вас валятися на підлозі та падати, і в них грифель буде пошкоджений, і коли ви будете їх точити, грифель буде постійно відламуватись. Тому треба поважати свої матеріали, слідкувати за їх станом та надійно зберігати. Ми вже закінчили майже з волоссям. До речі, хто хоче, можна і змішувати тут кольори прямо на папері, змішувати декілька відтінків рожевого, зробити щось на кшталт єдинорожкового малювання, коли ми використовуємо декілька відтінків різноманітних. Але я хочу зробити їй рожеве просто волосся. А вам даю підказки, як можна ще розфарбувати. Бачите, я трошечки затіняю ось тут, де в неї чуб, ближче до обличчя. Ось тут по краю, де межа йде, для того, щоб виділити форму. Десь так приблизно.
Тепер я візьму жовтий і зроблю ось цей ріг. Ось таким трошечки по периметру. Вже бачите, теж тупенький. Так, тепер ми зробимо хвостика та гриву. І можемо ще розфарбувати ці серця. Наприклад, зробити зеленим таким смарагдовим на контрасті, зробити жовтим, блакитним та ось таким, може, помаранчевим ще. Ось така маленька в нас з вами вийшла дівчинка в відтінках єдинорожки. Сподіваюся, що вам подобається таке малювання. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи подобаються такі уроки. І завжди чекаю на ваші малюнки, на ваші фотографії з малюнками. Бо в кінці кожного місяця роблю в інстаграмі в своєму допис про художників місяця. Тому, хто хоче потрапити в інстаграм і зі своїми малюнками, надсилайте мені їх прямо в інстаграм. А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Па-па!